Вітаю усіх учасників заочної біблійної школи, слава Богу. Сьогодні у нас останнє п'яте заняття із серії, яке присвячене темі віри і її важливості для нашого життя. Минулий раз ми говорили про те, що віра, вона є дуже важлива, і ми говоримо про три аспекти віри. Перший – це факти, які потрібно визнавати і з якими потрібно згоджуватися. Другий – це повеління, яким треба коритися. І минулого разу ми розпочали говорити про те, що віра дає нам змогу насолоджуватися і тішитися обітницями Божими. Ми згадували про цитату із послання до євреїв і говорили про те, що віра, вона є подібна якору, яка, як, так як якір не дає кораблю зміщуватися у непевній стихії, у воді, яка не є така певна. Так само і наша віра в Бога, вона дає нам і надія на Бога, вона дає нам можливість проходити через життєві шторми і залишатися при цьому е, впевн, бути певним і бути безпечними. І ми можемо цим радіти. Тому така віра дає нам підставу радіти навіть тоді, коли навколо нас все якби виглядає погано, коли нема підстав для радості, і надіятися навіть тоді, коли нема надії. Про патріархів е, ми читаємо наступне. Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали. Тобто слово «повітали» означає з радістю чекали і приймали. І вірували в них та визнавали, що вони на землі чужинці й приходьки. Бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. І коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то могли б, мали би час повернутись. Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної. Тому й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Ось ми бачимо людей, які вірили, е- і віра їхня супроводжувалася радістю. Вони з надією і з радістю чекали виконання Божих обітниць. Вони чекали того міста, яке Бог для них приготував. Е- слід зауважити, що ці Божі герої віри, багато з них, які мали віру, вони не отримали всіх благословінь тут у земному житті. Проте їхня віра була здатна бачити майбутнє і майбутній світ після Воскресіння, сповнений величезними благословіннями, які Бог приготував для них. Тому вони мали в собі невичерпне джерело радості і надії. Люди, радість яких залежить лише від цих земних обставин, у яких вони живуть, вони ніколи не будуть мати такого джерела радості, оскільки обставини здатно часто змінюватися. І, звісно, тоді радість вона також може бути нестійкою. Але остання книга Біблії, що цікаво, яка називається «Об'явлення», це книга, яка сповнена надії і сповнена обітниць. Саме через цю книгу Бог хотів донести віруючим в нього, що після всіх земних труднощів, після всіх негараздів, після боротьби, після страждань і після всього земного життя їх чекає прекрасне місто, небесний Єрусалим, де вони будуть жити вільно і щасливо. І це життя ніколи, ніколи не закінчиться, воно триватиме вічно.
У двадцять першому розділі е, книги «Об'явлення», це остання книга, ми читаємо такі слова. Іван описує своє видіння. «І бачив я небо нове й нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я голос гучний із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми. І він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю не буде вже, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю, і говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Бог запевняє нас, що настане новий час, нове місце, де буде дуже людям добре жити, де все старе минеться, де не буде болі, страждань, де не буде лікарень, лікарів, де не буде таблеток, де не буде операцій, де не буде каліцтв, де не буде стихійних лих, де не буде війн і багато-багато чого того, що ми звиклися на цій землі. І Біблія дає нам надію на це життя для тих, хто вірить в Ісуса Христа. І це прекрасні обітниці. І ті, котрі вірять в Бога, вони мають всі підстави радіти і насолоджуватися, читаючи їх і слухаючи їх. Хоча багато хто не вірить біблійній обітниці, багато хто каже, що ну, це всього-навсього може якась така лише гарна казочка, або дехто порівнює віру християнську як така милиця психологічна для слабких духом. Але питання стоїть не в тому, що кажуть люди, але що сказав Бог. Часто люди кажуть, так як одного разу сказав Хома. Він сказав, якщо не побачу, то не повірю. Проте Бог у своєму слові говорить по-іншому. Якщо не повіриш, то не побачиш. Віра є первинна, а тоді будуть факти. Тому що ми казали, духовний світ, він панує над світом фізичним, і він впливає на нього. Наша віра здатна змінювати. Віра включає здатність бути впевненим у тому, чого ми ще не бачимо. Але воно обов'язково станеться. Тому що в Слові Божому написано, що сам Бог називає неіснуюче як те, що вже існує. Він називає неіснуюче як існуюче. Тобто, якщо е, воно ще не існує для нас, то це не означає, що воно не існує для Бога. Ну, наприклад, наведемо приклад із життя. Якщо, скажімо, батько пообіцяв своєму синові купити новий велосипед, то нерідко син, він вже тішиться наперед, ще навіть не маючи велосипеда, він вже тішиться і радіє йому, і навіть часто розказує своїм друзям: о, скоро я буду мати новий велосипед.
ще навіть не маючи його. Він в тій ситуації має всього-навсього лише одне. Він має слово батька, він має обіцянку від батька, що він отримає велосипед. Ось. Просто він знає одну річ. Він знає, що його батько, він ніколи не обманює. Він знає, що батько не обманить його, а обов'язково виконає свою обітницю. Тому ми, як християни, знаючи свого небесного батька, знаючи його характер, і знаючи його силу, і знаючи можливість виконати те, що він обіцяв, то ми теж можемо мати серйозну підставу радіти тим, чого ми ще не бачимо. Але ми точно знаємо, що те, що він пообіцяв нам, обов'язково дасть і обов'язково виконається. І тому хай ці слова, вони будуть для нас великим підбадьоренням і великою е, такою підтримкою у нашому повсякденному християнському житті. Хай ми завжди пам'ятаємо, що віра, вона є потрібна і є важлива. Віра, вона дає нам доступ до духовного життя і можливість жити над земними обставинами. Так як птах е, літає в височині над землею, так істинна віра дає нам можливість перемагати світ і його виклики. Біблія каже, а оце та перемога, яка перемагає світ, це віра ваша. Ми е, будемо пам'ятати і розуміти, що віра, вона має різні аспекти, що віра, вона включає в себе визнання фактів, про які говорить Біблія, факти того, що Бог існує, факт того, що світ створений Богом, факт того, що Ісус Христос – це реальна історична особистість, який жив, помер за наші гріхи, воскрес і знову прийде. Ми також знаємо і розуміємо, що віра включає в себе не лише інтелектуальне визнання, але і бажання слухатися Бога і виконувати Його заповіді. І тому ми будемо йти за Господом, будемо дотримуватися Божого Слова, будемо дотримуватися Божих повелінь, щоб наша віра була практична і дієва. Як це проявлялося в житті Божих мужів, як це проявлялося в житті Авраама, який пішов в чужу країну, як це було в житті Ноя, який будував ковчег, як це було в житті Мойсея, який відмовився від благ єгипетської цивілізації і став частиною народу ізраїльського, з яким він вирішив краще страждати, ніж жити у розкошах, які пропонував фараонів палац. Але врешті-решт він не був розчарований, тому що він отримав ту славу, яку Бог приготував для нього. І останнє, що важливе, ми повинні і будемо пам'ятати те, про що ми говорили сьогодні. Віра наша, вона є підставою мати внутрішнє джерело радості, невичерпне джерело радості, яке завжди є в різних обставинах. Це не те, що ми радіємо тільки тоді, коли добре, це не те тільки тоді, коли все гаразд, це не те тільки тоді, коли обставини навколо нас сприятливі. Але е, ця віра, яка походить від Бога, яка базується на Його слові, вона дає нам підстави мати радість і надію і зберігати оптимізм навіть в несприятливих обставинах, навіть серед складних життєвих ситуацій, навіть тоді, коли все навколо нас складається не так, як би нам цього хотілося. І тому я бажаю всім нашим е, учасникам, глядачам, е, учасникам заочної біблійної школи, е, щоб ми, як вчив апостол Павло, перевірили нашу віру. І якщо наша віра, вона має ці всі аспекти, значить ми на правильному шляху, значить є надія і є всі підстави сподіватися, що прийде час, коли виконається Боже Слово, виконаються Божі обітниці, і Бог нагородить нас, і ми будемо учасниками того нового життя у цьому новому небесному місці, яке Він приготував для тих, хто вірить в Нього і покладає свою надію на Нього. Тому хай Господь благословить усіх нас, а йому за все хай буде слава. Амінь.